Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Я хочу швиденько надати відповідь на запитання, яке дуже часто зараз задають в моїй групі «Освіта в Данії». Справа в тому, що розпочалася вступна кампанія, і зрозуміло, що наші абітурієнти готують документи для вступу. І дуже часто запитують, де зробити переклад, чи потрібний апостіль, чи достатньо нотаріального завірення і так далі. Зверніть увагу, що на офіційному сайті Міністерства освіти, коли пишеться про те, в якому вигляді мають бути всі документи з усіх країн іноземних, так, то там по максимуму вимоги, що потрібний апостіль, потрібний офіційний переклад, теж з апостилем, бла-бла-бла. Але зверніть увагу, що правила на практиці можуть відрізнятися дуже-дуже сильно. Навіть до війни в багатьох випадках достатньо було просто перекладу з нотаріальним завіренням. Апостиль – це дорога процедура, і отакий переклад з апостилем – це також дорого, і може бути, що ви просто витратите гроші. Тому моя рекомендація – звернутися напряму до сайту, ой, вибачте, не до сайту, а до навчального закладу, де ви хочете поступати. Інформацію, до кого звертатися, ви можете знайти, вибачте, на їхньому сайті. Зверніть увагу, що після війни Міністерство освіти та досліджень Данії випустило такий гайд по наших освітах, де є навіть фотографії, як виглядають наші документи. І я вже неодноразово чула від багатьох, хто подавав документи до якихось данських навчальних закладів, що перекладу навіть не потрібно, тому що багато хто з працівників навчальних закладів просто користується оцим гайдом. Тут є світлини, як виглядає наш атестат за 11 клас, як виглядає наш диплом кваліфікованого робітника, як виглядає диплом спеціаліста. І є ось така табличка навіть по всіх наших освітах, починаючи з молодшої школи і далі, далі, далі до доктора наук. Так, отакі стрілочки, що куди, після чого йде. І ще є ось така табличка з відповідно цими всіми, ну, не всіма, але в більшості випадків, так, от те, що тут релевантно для того, щоб перевестися кудись чи поступити кудись до данської системи, оці всі дипломи, які нам видаються, свідоцтво, будь-які освітні папери, ось вони розписані, як вони називаються українською, тобто навіть не знаючи української мови, можна по буквах <laughs> подивитися, це воно чи ні. Як це вимовляється і чому воно відповідає в данській системі. Тому звертайтеся до навчальних закладів і запитуйте в них напряму, в якому вигляді вони хочуть ваші документи. Може бути таке, що вам навіть переклад не потрібний, тому що цей заклад обрав користуватися оцим гайдом. Так? Все, на цьому я дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео полегшить життя <laughs> багатьом з вас, і побачимо з вами у наступних відео. Всім па-па!